Розказати про кавун, який варто садити на заході України. Але хочу вам сказати, по тонажу він менше дає. Багато людей і не бачили, і не їли його від трьох до шести кілограм переважно. І для себе я зробив вивод: краще кавун садити це. А що я більш не буду садити, це не буду садити дині. Чому не буду садити дині? Її треба. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам хочу розказати про кавун. Це вже останні у мене кавуни тут є. І ось тут лишилося три-чотири кілограма. Але які варто садити на заході України кавуни. Садив я Orange King, Чарльз Грей, чорний від Сакати, отакі. Був Сенсей, отакі. Бачите, вони отакі. Такий жовтий, червоний, ну, кажуть, це вже малі екземпляри. І для себе я зробив вивод такий, що краще кавун садити це під термос на крапельний полив, мульча, дуги, плівка, раніше в ціну добру і ранні сорта. Так як в мене Сенсей був раніше, він вийшов у мене від семи до один був дванадцять сімсот, до тринадцяти кілограм. Це просто що цього року е, сприятливі умови для вирощування кавуна. І його треба садити. Для ексклюзиву я взяв Оранжа Кінга, посадив, жовті, ексклюзив. Тому що багато людей і не бачили, і не їли його. Е, попробували, але хочу вам сказати, по тонажу він менше дає. Він тут дав, саме більший екземпляр в мене був, це вісім кілограм. А так від трьох до шести кілограм переважно. По п'ять, щоб я сказав, там шістдесят відсотків не скажу. Десь саме більше це п'ятдесят відсотків, це може чотири кілограми. Так що, я думаю, не, не з тої, ну то я вже для себе кажу, посадив, не з тої і мало його брали зразу. Боялись чи що, але пробували, брали. Більші е, кавуни, звичайно, завжди смачніші. Щоб ви знали, якщо берете, то є й малі, не спору, є й малі. Так як ви бачите, чорні, вже дозрівші м, бубки. Так як це теж ранні, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, Orange King. Сенсей у нас шістдесят шістдесят п'ять, ну а взяти вже Чарльз Грей Чарльстон Грей, він вже сімдесят п'ять вісімдесят днів. Як то кажеться, дозрівання дуже пізне. Одного тільки доброго, решта всі рожеві. Ось і причина всьому. Так що краще вже раніше садити, хоч кажу, що на кущі, що тут було чотири-п'ять, що тут було чотири-п'ять сенсея, що Оранж Кінга тут було теж не, непогано він дав, і великий був, був і до десяти кілограм, так як ми з поля вже забрали. І я вам просто-напросто покажу на полі, як садив, як буду садити на другий рік, як можна садити ще кавун. Тут в мене був посаджений кавун. Між каплею в мене було три метри. Тут більш така трава не дуже, а тут в мене трошки пішла трава. Бачите, тут пішла трава. Можна давати два п'ятдесят, загущення сильне не дається, щоб аж було. Ну, я давав три метри. Тут в мене було п'ять рядів по сімдесят метрів. Хочу сказати про кавун. Садити можна і трохи мати грошей. Посадити, припустимо, так як я посадив, і копійка, останні я по десять гривень продавав, перші по двадцять дві гривні. Це далеко і не ходив, бувало і з дому брали. А що я більш не буду садити, це не буду садити дині. Чому не буду садити дині? Їй треба і тепло, і ліки, і від шкідників. Все треба. Оце є у нас, бачите, Оранж Кінг. Отут в мене була диня. Правда, зібрали, але з дині, я вам скажу чесно, треба було б, тут в мене був талісман від сакати, і ще якісь два сорти, щоб вони були аж, ну тут я вже не поливаю, тому що воно і посохло. Бачите, тут не поливаю. І щоб у вас такий бурян не був, я пройшовся, коли в мене кавун садився, було чисто, у нас трохи дощі пішло. Було би не дощів, буряну би точно не було. Але пішли дощі, що неділі добрий дощ падав. Ну це непогано з одної сторони, бо росте щось друге не поливаючи. Так само той кавун потребує і дощів, як то кажеться, теж живився водичкою. Але пішов бурян, так як тут була цілина, і пішов якийсь отакий гірчак, і лобода пішла, трохи повиривали на бік, заносили, ото так повиривали ми.
То треба, посадили, я буду, якщо оцей перший рядок, у мене був термос. Це капля, пилівка, а ще бачимо, зеленіє ще кавунчик. Його би ще, якби була гудина, лити, він ще б наростав, наростав. Але того не було, я й не хотів, тому що знаю, що це вже не такі вже, як то кажеться, гроші. Кажу, що відбивають. Бачите, відбиває ще пагони молоденькі, гляньте, бачите, кавунчик ще відбиває. Посадили ми, припустимо, хочу розказати вам, як е, зробити. Посадили, пройшлися між рядкою, осторожно, щоб можна і перед посадкою пройтися Dual Gold препаратом, гербіцидом, є трифаніче, хто чим зможе, пройшлися, і у вас не буде таких бур'янів, і, ну, і непогано, що і той бур'яни були, тому що в бур'янах були ще й непогані кавуни. Але все одно е, насіння буде багато. О, ще я до цього веду, що буде насіння з бур'яну багато. Хоч кажу, тут корови паслися, то і вони і нанесли, і лобуду завжди, бо була отака цілина. Цілина, я це вважаю, долина. Долина трава. Але ми зробили поле, ви в моїх відео бачили, як була обробка землі, як було все, все ми показували. І хочу сказати, що непогано, ще й вродило. Весь врожай вродив непогано. Що помідор, що все. Вже виборка остання помідора йде у нас. А дівчата прийшли, помогли трошки собі, щоб закрутити. І на другий рік вже не в цьому місці я буду садити, на одному місці не садиться кавун, буду садити я на другому місці. Буде поливний, і я хочу зробити, нехай десять соток, але в мене буде сенсей. Мож, можете брати любий, я не кажу. Це талісман тут добре йшов, карістан. Карістан, каже, ще навіть солодші. Можна брати карістан, теж непоганий є. Але так як я працював і мені подобається саката, я брав просто сенсея, садив і кажу, що непогано. Що, що тут було і Рікардо, і чи Целест був, теж непоганий кавун. Він є грубший, теж здорові, і тонаж більше би давав. Ну, це треба окремо повністю один сорт садити. Так що можна посадити один сорт під шістдесят шістдесят п'ять, як в мене був сенсей. Непоганий днів від посадки розсади. І у вас буде якраз на літо перші, на перші гроші. Так що можна трохи розтратитись на плівку, би був термос. І все. І у вас, мої, кажу, відео все видно, який кавун в мене був вирощений під дугами, і який був так. Так був пізніше набагато, і в ціні, може сказати, сімнадцять до десятки я вже скинув, тому що маленький кавун. А так, корова прийшла подивитися, що тут твориться.
Теж рідкость тут у нас. Бачите? А так, бачите, щоб не було того бур'яна, обробляємо одне, але все одно, хто хоче гербіцидити, можна погербіцидити, і буде у вас чистий, чистий просто кавун. Коли є жара, звичайно, трошки горить, але все рівно краще буде він чистий. Чистий буде, наверх кавун можна накривати і спасати його. А тепер чекаємо до другого року і дасть Бог, що ми вже будемо жити в вільній Україні від ворога. Думаю, Україна переможе. А так, слава Збройним силам України. До побачення.